Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Дафна дю Мор'є. Пікаділлі. Жінка сиділа на краєчку стільця, гойдаючи ногами. Не в міру коротка сукня з чорного атласу занадто щільно облягала фігуру, і варто було трохи нахилитися, задиралася вище за коліна, відкриваючи погляду стрілку на панчосі, на швидкоруч схоплену ниткою, що збилася карлючкою. Неприродно висвітлене волосся, завите в дрібні кучерики, яскрава червона помада, неохайно розмазана товстим шаром на губах, виглядала жахливо на тлі рожево-лілової пудри. Дешеві лаковані туфлі на тонкій підошві з грубо заокругленими носами і височеними підборами, не призначеними для ходьби. Вона недбало скинула чорне пальто з коміром і манжетами зі штучного хутра і крихітний оксамитовий капелюшок, що його власниця зазвичай зсувала на потилицю, впав до ніг. Шию прикрашало червоне намисто, яке змагалося за яскравістю з помадою. Обличчя в жінки було худе, з обтягнутими шкірою вилицями, а безглузді очі ляльки, немов зроблені з блакитної порцеляни, сердито дивилися просто перед собою. Вона раз у раз затягувалася цигаркою, морщачи губи, ніби дитина, що наслідує дорослого, і марно намагається випустити з носа колечка диму. Жінка не поскупилася на парфуми, але вони не приховували запаху, характерного для людей, що рідко миються, не часто перуть одяг і постійно не доїдають. Кинувши на мене погляд з-під вій, вона знизала плечима і відкинула цигарку вбік. Потім зобразила вимучену посмішку, яка виглядала б доречніше на обличчі небіжчика, і нарешті заговорила. Голос у неї був різкий, з металевими нотками, і побачила в мені не чоловіка, а бездушний манекен із блокнотом у руці. Отже, газетяр, так? Як і мені доводиться заробляти на хліб брудною роботою, так? Ось, скажімо, іде чоловік від дружини до коханки, а бос посилає рознюхати, де це сталося і з ким. Або дитина потрапила під трамвай, а ти з'являєшся до матері, щоб дізнатися, скільки крові в неї витекло. Ймовірно, користуєшся популярністю в будинках, де все йде шкереберть. Що, приємно копатися в чужому житті? А не спадало на думку, що в людей і так вистачає горя без спритного хлопчини на кшталт тебе, який топче ножищами найпотаємніше, що має оберігатися від сторонніх очей. Ну і скажи на милість, заради чого, щоб який-небудь містер Сміт із трепетом думав: Але ж і я міг опинитися на місці невірного чоловіка. Або якась місіс Сміт ставила собі запитання, а що, якби таке сталося з моєю дитиною? Ні, я не вирізняюся розумом і не вирізняюся мудрістю. Але часом знову і знову розмірковую над деякими речами. То що тобі розповісти? Секретів у мене немає, принаймні зараз. Серед знайомих немає ні вбитих, ні тих, хто потрапив під трамвай, ні покинутих подружжя, ні вагітних дівчат. Друзів теж немає. Одній якось зручніше. Знаєш, а по-моєму, люди базікають суцільні дурниці. І незалежно від теми нічого не змінилося б ні на йоту, якби вони раптом вирішили помовчати. Тоді поговоримо про погоду. Інша справа. Погода для мене дуже важлива. Розумієш, про що я? Ненавиджу дощ. Не можна допускати, щоб він лив так часто. І туман теж терпіти не можу. І зиму. Мерзенний для мене час. А ось для закутаної в хутра самовдоволеної пані, яку возять у машині, жодної шкоди. Їй добре, як і манірній продавчині, що торгує за прилавком панчохами. Вона чудово себе почуває, та й добрій половині людства наплювати на дощ. А ось мені ні. Дивлюся у вікно, бачу небо, з якого лє як із дірявого відра, і кажу собі, невже не закінчиться до вечора? І туфлі знову промокнуть, і продавцеві сонячних окулярів теж. Нас дощ дуже засмучує. Ну, що скажеш, що всі люди різні? Ось і мене цього в школі вчили. Не розумію, навіщо знадобилося ставити запитання? Чи не готуєш ти у своїй газеті рубрику «Откровення великих людей»? Я раніше вже бачила подібну фігню. Сповідь якоїсь недотепи Флорі. Як я стала акторкою. Або зізнання базіки архієпископа. Мої перші кроки в церкві. А тобі хочеться покопатися в житті простих людей на кшталт мене? У дитинстві я любив возитися з трупами, заявляє співробітник похоронного бюро. Так тобі це треба? Ось так відверто, прямо рубанути з плеча. Тоді, хлопчисько з блокнотом і забрудненими чорнилом пальчиками, сідай і слухай. Розповім тобі одну історію. Може, правдиву, а може і ні. Роби з нею, що хочеш. Та хоч надрукуй великими літерами у своєму недільному лайні.
Мій шлях у найдавнішу професію. Автор Мейзі. Бачиш, у певному сенсі у всьому винні прикмети і забобони. Я ними завжди захоплювалася. Боялася ходити під сходами, тричі осіняла хресним знаменням сіль, била поклони зростаючому місяцю і вишукувала витяги з Біблії. Навіть зараз у це вірю. І щоранку відкриваю Біблію, щоб дізнатися, чи буде день вдалим. Смієшся? А я серйозно. Одна знайома дівчина тицнула пальцем у рядок і нашле Господь на тебе чумний мор. А через 2 тижні підчепила погану хворобу. Сам розумієш, їй було не до сміху. Щоправда, нещасна точно знала, що Всевишній тут ні до чого. Ось і всі ми так. Віримо в перекази, знамення і прикмети. Не віримо тільки в добрих фей. Знаєш, якби я не виявилася такою забобонною, служила б зараз покоївкою в якомусь особняку на Парклейн. Носила б чепчик і фартух і прибирала горщики за розгодованою старою графинею. Увечері щочетверга зустрічалася б зі своїм хлопцем під ліхтарним стовпом, і ми ходили б до кінотеатру за квитками за 4 пенси в останній ряд, щоб обійматися під час фільму. А тепер поглянь на мене. Я вільна, нікому нічого не винна, сама собі господиня. І навіть маю власну кімнату. А колись була юною дівчиною, яка нічого не розуміє в житті. Одразу із сирітського притулку для солдатських дітей влаштувалася на службу. Працювала посудомийкою в Кенсінгтоні. Ні, родичів у мене немає, і батьків не пам'ятаю. Хлопець, що познайомився з моєю матінкою одним туманним вечором, мабуть, носив військовий мундир, а інакше мене не відправили б у притулок для солдатських сиріт. І я була щаслива у своєму невіданні. Щодня милася з милом і носила фланелову білизну. Кращого життя і не знала. Мріяла, як виб'юся з молодшої прислуги в старші, накопичу до 50 років грошей і заживу собі тихо в селі. І заміж хотіла вийти, думала, якщо хлопець поцілував, так одразу поведе до вівтаря. А потім зустріла Джима. Джим до церкви мене не повів. Та й цілував нечасто, але зате навчив багатьох речей, які покоївці знати не обов'язково. І відчувала я до нього ті ж почуття, що дівчата з роману достатного красеня з обкладинки. Ну, такого кучерявого з великими очима. Волосся у Джима було пряме, і він косив на одне око. Але мене це не турбувало. Не знаю, як визначити те, що було в нас із Джимом. У кіно це називається коханням, а в газетах злочином.
Я наші стосунки ніяк не називала, але мене вони влаштовували. Серце заходилося від болю, коли його не було поруч. Я могла чекати Джима під дощем. Будь-яка робота валилася з рук і не давала спокою думка, що якщо не матиму гарного вигляду, він мене кине. І ось я закинула прання і купила парфуми та пудру. Джиму сподобалося. Він, бувало, говорив: «Слухай, Мейзі, робота прислуги не для тебе. Надто вже ти тямуща та спритна». Чому? Дивувалася я, адже нічого іншого робити не вмію. Ще й як умієш, запевняв він. На світі безліч занять, які тобі під силу, а робота прислуги тупа й одноманітна. І ти нічого путнього не доб'єшся. Так і збираєшся даремно витрачати час, будуючи плани на майбутнє, коли стукне 50. А я то думав, у тобі більше здорового глузду. Я назвала Джима негідником, але його слова не йшли з голови. Думала, він почне мене зневажати, якщо залишуся працювати прислугою. Ось піду з цього місця, і доведеться тобі підшукувати мені роботу, заявила я Джиму. Він дивно так подивився, але нічого особливого не сказав. А під час наступного побачення обсипав палкими пестощами, і я була готова піти на будь-що, бо не хотіла його втрачати. «Адже я добре з тобою поводжуся, так?» – запитав він. «Як гадаєш, добуваються гроші на твої задоволення?» «Не знаю, адже в тебе є робота, правда?» «Так, Мейзі, я працюю, тільки не так, як тобі здається». «Тоді розкажи», – попросила я. Він хитро так розсміявся і підморгнув. «Дивись сюди». Джим вийняв із кишені кольє і помахав мене перед носом. «Де ти його знайшов?» «Забрав в однієї бабусі», – зізнався він. І тоді до мене дійшло, що Джим злодій. Я злякалася, заплакала, сказала, що не хочу більше мати з ним справи, що я чесна дівчина. Це стало для мене гарним уроком. Я зрозуміла, що не можу жити без Джима, і написала листа. Нехай він, якщо забажає, вкраде коштовності з королівської скарбниці, аби повернутися до мене. Сподівалася, він коли-небудь зміниться на краще, а я зберу достатньо грошей, щоб його утримувати, і куплю маленький будиночок у селі. Я попередила леді з Кенсінгтона про свій відхід, бо знайшла в газеті оголошення про місце молодшої покоївки в будинку на Парклейн.
Показала його Джиму. Ось підходяща для мене робота. Він знову тільки розсміявся у відповідь. Ні, ти так не зробиш, а підеш зі мною і розбагатієш. Я поклала оголошення в сумочку і пообіцяла. Сьогодні ж сходжу. Подивимося, усміхнувся Джим. Він сказав, що проводить мене. Ми пішли на станцію метро і взяли квиток до Даун-стріт. Я сильно нервувала і переживала. Усе думала, чи правильно роблю, що йду за оголошенням. Послухай, звернувся до мене Джим, коли ми сіли в потяг. Давай укладемо угоду. Або ти йдеш до Парклейн, або залишаєшся зі мною і станемо працювати разом. Поєднувати дві ці справи не вийде, тож вирішуй та швидше. Я заплющила очі і подумала, ах, якби мені подали знак, як вчинити. А потім розплющила очі, глянула на платформу, від якої нас забирав потяг, і побачила слова, яскраво висвічені на стенді. Вихід із Даун-стріт. Гаразд, залишуся з тобою, оголосила я своє рішення Джиму. Так, можеш назвати це забобоном, але в моєму житті такі забобони відігравали вирішальну роль. Ось і там у метро теж. Кумедно, правда? Так і не вирвалася нагору, залишилася навічно внизу, під землею. Ми прожили з Джимом півроку. Він навчив мене красти дамські сумочки так, що господині нічого не помічали. Це не склало великих труднощів, і незабаром я стала справжнім майстром своєї справи. Ми працювали в метро, і я досконально вивчила кожну станцію і ліфт, всю систему переходів. Іноді злодійство здавалося захопливим заняттям. Почуття небезпеки розбурхувало кров і хотілося сміятися. Тільки частіше життя перетворювалося на справжнє пекло. Часом так трясло від страху, що я боялася знепритомніти. Візьми себе в руки, шипів Джим. Хочеш провалити всю справу? Іноді він змушував мене працювати наодинці. Оце вже був жах. Здавалося, всі дивляться на мене і знають, навіщо я сюди прийшла. Зовсім одна і нікого поруч, щоб прикрити, якщо щось не заладиться. Тобі не вистачає відваги і зухвалості, сказав Джим. Ну і як нам розбагатіти, якщо ти поводишся як остання боягузка? На дамських сумочках багатства не наживеш, хіба що пощастить на гарний улов. Треба вчитися і діяти спритніше. Багато жінок зараз носять браслети, то чому б не спробувати щастя?
Джим весь час мене лаяв. "Невже не можеш зцупити браслетик?" – обурювався він. Останнім часом Джим зовсім зледащив і звалив на мене всю роботу. Одного вечора, коли я за цілий день вкрала всього одну сумочку, він просто розлютився. "Зараз підемо на справу разом і добудемо браслетик". "Нічого не вийде", – розплакалася я. "Пальці такі незграбні і зовсім не слухаються. Зробиш, як я кажу, а інакше все скінчено. Я тебе кину", – пригрозив Джим. Одразу після 11-ї ми вийшли на лінію в центральному Лондоні, розраховуючи поживитися в натовпі, що повертається з театрів. На Оксфорд Серкус Джим помітив літню даму в хутряному манто, коли та підійшла до каси і взяла квиток до Ланкастер-Гейт. Він штовхнув мене ліктем у бік, вказуючи поглядом на руки дами. На одному з мізинців сяяв масивний перстень із великим каменем. Схоже, дуже дорогий. Ми теж взяли квитки до Ланкастер-Гейт. Я тремтіла від страху, а пальці стали липкими і слизькими від поту. "Ні, не можу", – прошепотіла я, – "нічого не вийде". Джим щосили стиснув мені руку, і я ледь утрималася, щоб не закричати від болю. Ми не стали сідати поруч із дамою, а зайняли місце в іншому кінці потяга. На станції Ланкастер-Гейт вийшли і побачили на платформі нашу жертву. Народу поблизу майже не було, і я зрозуміла, що справа має бути важка і вкрасти перстень, скориставшись штовханиною, не вдасться. Дама була одягнена у вечірню сукню зі шлейфом і ніяк не могла з ним впоратися. І я подумала, що якщо вона раптом спіткнеться, ніби ненароком зачепила літню леді, і та впустила на підлогу сумочку. Разом із нею нахилилася, ніби допомогти. Сумочка відчинилася, і на підлогу вивалилися пудрениця, гаманець і всяка всячина. Я голосно розмовляла, метушилася, вдавала, що підбираю речі з підлоги, потім притиснула її до стіни і таки роздобула перстень. Залишивши стару в спокої, кинулася до ліфту. Джим стояв у мене за спиною. Ось зараз станеться щось жахливе, промайнула в голові думка. Так, ось станеться. Погане передчуття не полишало, і вже бачилося, як мене саджають до в'язниці, і шляху до порятунку немає. Раптом стара вхопиться за каблучку в ліфті, тоді мені кінець. Чи не краще повернутися і вийти до іншої платформи? Якщо ризикну піднятися в тому ж ліфті, сумнівів немає, все пропало.
І ніби на підтвердження моїх страхів, як доказ обґрунтованості забобонів, я побачила табличку з написом «Не притулятися до дверей». Я повернулася до Джима і сказала, що повертаюся. Він розлютився, потягнув мене за руку. «А ну, заходь та скоріше. Ах ти, дурепо», – наказав він, але сам теж перелякався. Я по очах бачила. Джим заштовхнув мене в ліфт, і тут з'явилася літня дама. Вона бігла переходом і махала рукою. «Мене пограбували, затримайте цю дівчину». Усі погляди спрямувалися в мій бік. Я спробувала пробратися на інший бік ліфта, але там стояла перегородка. Потім навколо став збиратися натовп. Мене почали допитувати. Сподіваюся, ти не чекаєш розповідей про в'язницю, а? Усі подробиці можеш дізнатися в кого-небудь ще. Серед колишніх ув'язнених повно охочих потрапити в газети. Мені нічого сказати. Ах, так, поводилася зі мною добре. Ти ж цього чекаєш, так? Та стара леді навідувала раз на тиждень і все цікавилася, чи я не легкої поведінки і чи не знайду щастя, увірувавши в Ісуса. Я відповіла ні. І наплювати, що Джим виявився негідником і вчинив зі мною підло. Все одно я знову пішла б з ним і ні з ким іншим. І це абсолютна правда. Може, він мене підставив, але все одно я його дівчина. Хотілося лише одного – скоріше вибратися з в'язниці і знову зустрітися з Джимом. Він говорив, що теж сумує. Одного разу прийшов мене провідати. Знаєш, стоїш собі в загратованому закутку на кшталт клітки, звідки дозволяється поспілкуватися з друзями. Повно, Мемзі, виправдовувався він. Ти ж знаєш, я того разу не хотів тебе здати, так? Усе гаразд, заспокоїла я. Я не розкололася. Не ображаєшся на мене, а? Ну, просто так сталося, і тепер уже нічого не поробиш. Я рятував свою шкуру. Ти ж не донесеш, що ми працювали разом, так? Не вгамовувався Джим. Я запевнила, що йому нема про що турбуватися. Славна моя крихітка, розчулився він. Обожнюю тебе, як мені одному погано. Ось і все. Незабаром він пішов, та так більше і не з'явився. Але я все уявляла, як Джим чекає на мене біля воріт в'язниці. Думала, йому без мене не впоратися зі своїми справами. І весь час уявляла себе поруч. Чоловікові подобається тримати при собі дівчину, якщо все зводиться до того, щоб зривати на ній зло і лаяти брудними словами, як думаєш? Це дивним чином покращує йому настрій і приносить незрозумілу радість. А любов до жінки змушує забути, навіщо він з'явився на світ.
Принаймні з Джимом усе відбувалося саме так. Так от у в'язниці я будувала плани, чим ми станемо займатися після звільнення. Думала, на деякий час доведеться залягти на дно, адже за мною будуть невсипно стежити. Так сказала одна з дівчат у в'язниці. Немає сенсу братися за старе, поки від тебе не відв'яжуться і не перестануть контролювати кожен крок. Та й Джима втягувати в історію не хотілося. Зі мною разом сиділа одна дівчина. Так вона говорила, що почне жити як порядна, коли вийде на свободу. Вірила в вигадки старої баби, що відвідувала нас у в'язниці і приносила різне чтиво. Але я то була мудрішою і попередила дурненьку: ніколи тобі не позбутися минулого життя. Воно прилипає, як бруд. <laughs> Невже не розумієш? Ох, Мейзі, розплакалася вона, зовсім ще дівчинка, така молоденька. От би ти поїхала разом зі мною до колонії, каже вона. Навіщо? Щоб зі мною поводилися гірше, ніж із прислугою? Драїти підлогу і прибирати за людьми, які вищі за становищем. Ні вже. Я тут напрацювалася, так що на все життя вистачить. Ось вийду з в'язниці і заживу, як принцеса. На волі на мене чекає хлопець. Дівчинку звільнили раніше. Їду в Канаду, оголосила вона. Починаю нове життя. Забавно. Її перелаштували до дружини священника в Брістолі. А через місяць виявили, що дівчина взялася за старе, і дали їй 3 роки. Наочний приклад, чи не так? Випустили мене навесні. Перед цим провели бесіду про обов'язок, обов'язки громадянина, гуманізм і Господа Бога. І дали грошей. Вийшовши з в'язниці, я купила дамську білизну, оздоблену мереживами. Збиралася постати перед Джимом у всій красі. Який чудовий стояв день. Небо блакитне, яскраво сяє сонечко, і люди посміхаються без жодної причини. Хотілося пуститися в танок, кричати від радості, і щоб усі зустрічні хлопці проводжали поглядом. І водночас виникало бажання забитися в куток і поплакати. Зовсім скоро ми побачимося, повторювала я. Розумієш, я все налаштовувала себе на зустріч із Джимом. Він десь тут, поблизу, я точно знаю. Тільки треба трохи пройти і відшукати його. Він не міг далеко піти. І, глянувши на сонячне небо, заговорила з ним, як мале дитя, яке образили дорослі. Забирайся геть, ти мені без потреби. А потім спустилася в метро, де моє справжнє місце.
Я шукала Джима цілий день і дуже втомилася. Серце палила образа. І знову прокинулися забобони. Можливо, скоро мені подадуть знак, який покаже, що має статися. Уже пробила 6-та година, і настав час, який у метро називають годиною пік. Якщо Джим займається колишнім ремеслом, то неодмінно з'явиться тут. На Бонд-стріт, простоявши хвилин 5 у черзі, купила квиток. Від поту одяг прилип до тіла, капелюшок з'їхав на потилицю, і хотілося одного – лягти на підлогу і померти. А навколо стискається кільцем натовп людей, штовхає з усіх боків, дихає в спину. Мене відштовхують убік. Нарешті я ставлю ногу на сходинку ескалатора, притулююся до поручнів, ми спускаємося вниз у метро, подалі від денного світла. І тут я бачу Джима. Він на тому ж ескалаторі, але по інший бік поручнів, піднімається нагору. Ось ми порівнялися, і я його гукаю, кричу через бар'єр, що відділяє нас. «Джиме, я тут, чуєш, Джиме?» Тільки він не відгукнувся і навіть не глянув у мій бік, зробив вигляд, що не чує. Він змінився, став виглядати шикарніше, а поруч дівчина так і повисла на руці. Я повернулася, хотіла пробитися назад, але люди все йшли і йшли, і всі старання були марними. Знову покликала його: «Джиме, Джиме!» Що залишалося робити? І ескалатор повіз мене, куди і збирався від самого початку. Вниз, вниз. А Джим, останнє, що я побачила, його силует на самісінькому верху, поруч із дівчиною. Ось вони перетворилися на розпливчату пляму і зникли з поля зору. Жінка перегнулася через стіл і взяла пляшечку із лаком для нігтів. Ось такий був мені поданий знак. Він піднімається нагору, а я спускаюся вниз. Ти це хотів дізнатися, так? Славний матеріал для твоєї газетки. Скажи, а добре платять за таку нісенітницю? Вона, як і раніше, сиділа, нахилившись на краєчку стільця, і гойдала ногами. Ну що, задоволений, чи хочеш дізнатися всі подробиці? Спитаєш, чому я знову не найнялася в прислуги? Усе дуже просто. Прислуга не може мати того, що потрібно мені. Чому не стала займатися злодійством? Перелякалася і хотіла отримати непильну роботу. Чому з усіх ремесел на світі вибрала саме це? Ось підходяща назва для заголовка, правильно? Знизавши плечима, вона розсміялася.
Переді мною сиділа вже не та Мейзі, що розповідала свою історію, а зовсім інша жінка, потворна, пошарпана, наскрізь фальшива, нездатна ні на які почуття. Та тому, любий, що коли я доїхала на ескалаторі до самого низу, сіла на потяг і вийшла на якійсь станції, і потім знову сіла на потяг і вийшла на іншій станції, і, стоячи на платформі, благала Господа, щоб він послав мені знак. І він таки його послав. Жінка закінчила фарбувати нігті, напудрила обличчя, нафарбувала губи яскравою помадою, потім накинула пальто, одягла капелюшок і, взявши під пахву сумочку, зібралася йти. Що, цікаво, який такий знак? Раптом розсміялася вона. О, його точно подав сам Всевишній. Написав просто над моєю головою великими літерами, що горять у кінці платформи. Пікаділлі, вихід на червоне світло. Кінець оповідання.